Відтоді, як розпочалася так звана спеціальна військова операція, минуло понад три з половиною роки. Тоді Київ тремтів, західні ЗМІ стверджували, що Україна впаде, і Донецьк вже був на межі падіння. Сьогодні ж картина виглядає інакше. Реальні успіхи Росії – це лише нуль цілих дев'яносто сім сотих відсотка території України. За це мінімальне збільшення Путін розплатився цілою Росією. Кількість російських втрат шокує. За найскромнішими оцінками було принесено в жертву понад один мільйон осіб – убитих, поранених і зниклих безвісти. Одночасно приріст територій з листопада дві тисячі двадцять другого року становить лише дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять цілих шість десятих квадратної милі. Це лише нуль цілих дев'яносто сім сотих відсотка української території. Якщо обчислити середній приріст за місяць, приблизно шістдесят дев'ять цілих чотири десятих квадратної милі, що в шістдесят сім разів менше за темпи захоплень до листопада дві тисячі двадцять другого року. Назвати це просуванням повзучим значить нічого не сказати. Фіктивні прориви, гучні заяви й пафосні презентації – усе це служить одній меті – змусити світ повірити, що Україна от-от впаде. Але цифри говорять інше. Із десяти тисяч квадратних миль, які Росія утримує зараз, лише невелика частина була взята після листопада дві тисячі двадцять другого року. Якщо врахувати, що за цей час загинуло майже один мільйон людей, виходить катастрофічна арифметика – приблизно чотириста тридцять солдатів на одну квадратну милю території, утримуваної в цей період. Абсурдні втрати за таку мінімальну вигоду. Факт залишається фактом. Путін пожертвував Росією, населенням, економікою, міжнародним становищем за крихітний шматок чужої землі. І навіть цей шматок, імовірно, не буде утримано, якщо Україна продовжить спротив. На папері російська армія мала всі необхідні ресурси для ведення затяжної війни. Мобілізаційний потенціал, обширні запаси техніки, налагоджену логістику. Проте на практиці все пішло за іншим сценарієм. Замість планомірного наступу і прориву фронтових ліній війська Російської Федерації опинилися втягнутими в затяжне й виснажливе протистояння, де не працює жоден із раніше відпрацьованих алгоритмів. Ставка на стратегію виснаження, спочатку обрану як основну після провалу блискавичної війни, обернулася катастрофою.
За оцінками міжнародних аналітиків, починаючи з грудня дві тисячі двадцять другого року і по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, на кожен квадратний кілометр захопленої української території Росія втрачає в середньому понад чотириста тридцять військовослужбовців. Це рекордна ціна за територію. Жодна сучасна війна останніх десятиліть не демонструвала настільки неефективного використання живої сили. Те, що робить ситуацію особливо абсурдною, це фактична відсутність значущих проривів. Усе, чого вдалося досягти армії Російської Федерації за майже три роки безперервних боїв після осені дві тисячі двадцять другого року, це просування менш ніж на дві тисячі триста квадратних кілометрів. При цьому ці успіхи обертаються гігантськими втратами не лише серед солдатів, а й у техніці. За даними з відкритих джерел, російська сторона вже втратила понад одинадцять тисяч танків і понад двадцять три тисячі інших бронемашин. Саме такий розклад свідчить про глибоку системну кризу, яка вразила російську армію на всіх рівнях. Класична російська доктрина, розрахована на тиск чисельністю, не витримує натиску асиметричних тактик, масового використання дронів, інтелектуальних систем на полі бою та глибоко ешелонованих оборонних ліній України. Це той випадок, коли одна країна живе в минулій епосі війни, а інша вже у наступному поколінні конфліктів. Особливо тяжким наслідком стає не просто висока смертність, а й постійне зниження якості наступальних підрозділів. Росія, втрачаючи кадрових військових, змушена в терміновому порядку мобілізовувати резервістів, відправляти на фронт молодих, непідготовлених призовників. Подібна практика призводить до катастрофічно низької боєздатності нових хвиль штурмових частин. Це вже не організована армія, а потік живої сили, яку кидають під артилерійський і мінометний вогонь. Крім того, за даними на кінець липня дві тисячі двадцять п'ятого року, російська армія відчуває гострий дефіцит сучасних високоточних боєприпасів. Виробничі потужності оборонного комплексу не справляються з поповненням втрат, логістика зруйнована, а доступ до західних технологій повністю перекритий. Тому навіть поодинокі спроби масованих ракетних ударів стають усе більш хаотичними й усе рідше приносять бажаний ефект. Але найяскравішим проявом військового глухого кута стало те, що навіть за десятикратної чисельної переваги на окремих ділянках фронту російські війська не можуть зламати оборону України. Це не просто військова невдача.
Це системний крах всієї парадигми, на якій будувалася російська стратегія з перших днів війни. На тлі катастрофічних військових результатів зростає ціна, яку сплачує російське суспільство. І якщо спочатку втрати на фронті сприймалися більшістю як щось віддалене, абстрактне, то сьогодні наслідки вторгнення в Україну відчуваються буквально в кожному куточку Російської Федерації. Це не просто війна, що триває десь за кордоном. Це щоденний витік ресурсів, людських життів і майбутнього, який вже не сховаєш за жодною пропагандою. Офіційно визнана цифра загиблих, поранених і зниклих безвісти на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року становить понад один мільйон сімдесят тисяч осіб. Але ця цифра лише верхівка айсберга. Реальна кількість постраждалих значно вища. Облік ведеться далеко не за всіма категоріями. Особливо багато запитань викликає доля мобілізованих, про яких перестають надходити будь-які відомості через кілька тижнів після відправлення на фронт. Багато родин і досі не отримали ні похоронок, ні жодних пояснень. Демографічна картина стала справжнім шоком навіть для російської влади. На тлі різкого зниження народжуваності, спричиненого нестабільністю та страхом перед майбутнім, мільйони чоловіків працездатного віку були або вбиті, або скалічені, або стали військовополоненими. За приблизними підрахунками незалежних дослідників, лише за останні три роки Росія втратила від одного мільйона дев'ятисот тисяч до двох мільйонів восьмисот тисяч осіб з активної трудової групи населення. Окремим рядком ідуть емігранти. Це люди, які не бажають бути частиною путінської мобілізації, або молоді спеціалісти, що рятуються від економічного краху та репресій. З початку повномасштабного вторгнення країну залишили від п'ятисот тисяч до одного мільйона осіб. І більшість з них – це кваліфіковані кадри, зайняті у сфері високих технологій, освіти та бізнесу. Ці люди не просто зникли з економічного обігу країни, вони почали працювати на її прямих конкурентів. Ринок праці в Росії стрімко деградує. Військові підприємства переманюють кадри з цивільного сектору. Молоді люди, не маючи вибору, йдуть працювати до армійських структур, втрачаючи кваліфікацію в інших професіях. Виробничі ланцюжки порушені, технологічна база деградує, а експорт багатьох видів продукції обвалився. Усе це призвело до появи гострих перекосів в економіці. На одних підприємствах не вистачає людей, на інших – ресурсів.
Ціни на товари першої необхідності продовжують зростати, попри офіційну статистику, яка вперто занижує рівень інфляції. Довіра до рубля падає, заощадження населення тануть, а держава змушена все частіше вдаватися до тіньового друкарського верстата, що лише підсилює економічну нестабільність. На тлі цих процесів політичний режим в Україні дедалі більше жорсткішає. Свобода слова і без того умовна практично знищена. Спроби висловити незгоду з діями влади караються як адміністративно, так і кримінально. Тисячі росіян вже стали жертвами репресій лише за те, що насмілилися висловлювати сумніви в доцільності війни. Але навіть цей страх не здатен заткнути діру, що утворилася в російському суспільстві. Патріотизм, яким кремлівські пропагандисти намагалися прикрити провали на фронті, більше не працює. Люди все частіше ставлять собі просте запитання: заради чого всі ці жертви? Заради пари відсотків чужої території? Заради безіменних сіл, які перетворюються на братські могили? На серпень дві тисячі двадцять п'ятого року Росія перебуває в глибокій системній кризі, яка була запущена рішенням Володимира Путіна розпочати так звану спеціальну військову операцію. Цей крок, зроблений усупереч здоровому глузду та всім прогнозам, став початком стрімкого самознищення країни від економіки до демографії, від армії до соціальної тканини. За три з половиною роки Росія змогла захопити менше, ніж один відсоток території України. За цей мізерний шматок було заплачено неприйнятно високу ціну – понад один мільйон людських життів, знищена техніка, зламані долі та втрачені покоління. Жодна перемога на карті не може виправдати таких втрат. Навіть найбільш лояльні до режиму коментатори нині на силу підбирають слова, аби пояснити суспільству, навіщо все це. Путін намагався переконати світ, що Україна впаде, що Захід втомиться від підтримки Києва, що санкції обернуться проти самих ініціаторів, що російська армія непереможна. Але реальність виявилася зовсім іншою. Україна вистояла, зміцнилася і навчилася воювати в умовах асиметрії. Захід не відступив. А російська армія, всупереч пафосним заявам, продемонструвала тотальну нездатність вести сучасну війну без колосальних втрат. Усі ключові цілі, озвучені на початку вторгнення, так і не були досягнуті. Україна не денацифікована, не демілітаризована і тим більше не підкорена.
Навпаки, за ці роки вона стала ближчою до інтеграції в Європейський Союз, наростила власне виробництво зброї і, що найголовніше, сформувала міцну національну ідентичність, засновану на спротиві агресору. Росія ж залишилася з розбитою армією, ізольованою економікою, авторитарним режимом і суспільством, у якому страх та апатія стали домінуючими настроями. Потенційні союзники або відвернулися, або чекають, коли Кремль остаточно ослабне. Навіть усередині країни лояльність усе частіше підміняється байдужістю або прихованим саботажем. Решта років правління Путіна, якщо вони в нього взагалі будуть, пройдуть під знаком виживання не держави, а самого режиму. Війна в Україні зруйнувала ключову опору легітимності Кремля – образ сили. Зараз перед нами держава, яка виявилася нездатною перемагати, нездатною визнати поразку і нездатною зупинитися. Це і є справжній політичний глухий кут. З одного боку, бажання продовжувати війну, аби не визнавати помилок. З іншого – нестача ресурсів, людей і часу, щоб хоч якось змінити ситуацію на фронті. Стратегічна поразка обертається щоденною кризою. Але, мабуть, найстрашніше в цій історії – це не втрати на полі бою і не падіння економіки. Найстрашніше – це те, що Росія втратила віру в себе. Зруйнована не лише армія, а й суспільний договір, завдяки якому країна хоч якось існувала. Люди більше не вірять ні в безпеку, ні в стабільність, ні в майбутнє. Путін програв цю війну задовго до того, як Україна почала відбивати окуповані території. Він програв у той момент, коли вирішив, що страх сильніший за правду, що насильство може замінити діалог, а війна – стати інструментом повернення імперської величі. Тепер Росія розплачується не лише кров'ю, а й своїм майбутнім.